Добрий день! Продовжується дієта. Другий день обід. На обід суп. Вчора був цей ж самий суп і сьогодні. Нагадую, варився на куриному бульйоні з куриним м'ясом. М'яса багатенько. Далі додавалися такі овочі. Капуста молода, свіжа добавила. Кольорову капусту добавила, картоплю, моркву, цибулю, лавровий лист та спеції. Сметани вже немає. І порція майже в два рази менша. Зменшуємо порції і зменшуємо калорійність нашої їжі. Добавляю чай обов'язковий з лимоном, без цукру. Ось такий чай. А компанію мені складають отакі красавці. Ось як мені з ними весело. Вони мене підтримують. Нас вже більше. І це у нас йде другий день дієти. Поступове зменшення об'єму і зменшення калорій. Над чим ми працюємо, щоб не був різкий перехід. Бо дуже важко. Весь час почуваєшся себе голодним. І хочеться з'їсти щось таке ситне, мучне, солодке, жирне. Але ні, треба дотримуватись дієти. І от будемо їсти смачний супчик. А всім бажаю приємного апетиту. Зустрінемось на вечері.